У середині дев'яностих років минулого століття, коли до Єллоустонського національного парку вперше за понад сім десятиліть повернулися вовки, ніхто не міг передбачити, що цей крок увійде в історію як один із найяскравіших прикладів трофічного каскаду, ланцюгової реакції, що змінює цілу екосистему. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в парк привезли всього чотирнадцять вовків із Канади. Їх випустили на волю, не підозрюючи, що за якихось два десятиліття вони буквально перепишуть природу Єллоустона. Вовки зникли з цих земель ще у тридцятих роках двадцятого століття, коли людей більше турбувала безпека худоби, ніж баланс природи. Без головного хижака олені вапіті розмножилися до катастрофічних масштабів. Вони поїдали молоді дерева, нищили верби та осики, через що зникали бобри, птахи і навіть змінювалася структура берегів річок. Учені роками намагалися контролювати чисельність оленів, але безрезультатно. І тільки з поверненням вовків почалося справжнє диво. Хижаків було небагато, лише чотирнадцять, але вони змусили оленів поводитися інакше. Ті почали уникати відкритих долин і берегів річок, де могли стати легкою здобиччю. І саме там природа почала відроджуватися. За кілька років молоді дерева, які раніше знищувалися до кореня, піднялися і розрослися у п'ять разів. До парку повернулися бобри, інженери дикої природи, що будують греблі й створюють водойми, у яких знову з'явилися качки, ондатри й риба. Зменшення чисельності койотів, яких витіснили вовки, дозволило збільшитися популяціям зайців і мишей. А це, своєю чергою, привабило яструбів, тхорів і лисиць. Ведмеді, які спершу трималися осторонь, почали частіше з'являтися, знаходячи здобич вовків або ласуючи яходами, кількість яких також зросла. Зміни були настільки глибокими, що торкнулися навіть річок. Їхні русла стали стабільнішими, а береги міцнішими, бо коріння відроджених дерев і кущів утримувало ґрунт від ерозії. Усього за кілька десятиліть Єллоустон перетворився на живу лабораторію, де доведено, природа має дивовижну здатність до самовідновлення, якщо лише повернути їй відсутню ланку. Історія чотирнадцяти вовків стала символом надії та нагадування людству. Навіть маленьке втручання, зроблене з розумінням і повагою, може змінити цілий світ.